Дитячі автомобільні крісла, які за задумом повинні гарантувати безпеку дитині під час небезпечних віражів чи аварій, не завжди можуть захистити дитину від ушкоджень. Принаймні, деякі з моделей таких крісел. Страховий інститут безпеки на дорогах США оприлюднив результати останніх випробувань безпеки дитячих крісел для дітей в автомобілях старших за чотири роки. Про те, на що батькам потрібно звертати увагу при виборі автомобільних крісел і про деякі інші результати досліджень фахівців, далі у сюжеті Тетяни Ворожко.
Правильно обрати дитяче автокрісло – справа непроста. Вибір надзвичайно багатий, а єдиних стандартів безпеки немає.
The trouble is there's no standard for how a booster seat work.
Проблема в тому, що не існує єдиного стандарту щодо крісла. Без наших рейтингів єдиний шлях для батьків перевірити крісло – це випробувати його на власній дитині у власній машині.
Without our ratings, parents have to check if a particular boost seat will work with their kid in their vehicle.
І від правильного вибору крісла може залежати життя дитини. У випадку аварії неправильно підібране крісло може привести до серйозних травм чи навіть смерті дитини. Страховий інститут безпеки на дорогах перевірив на безпеку положення ременів сімдесят дві моделі дитячих автокрісел.
The way we evaluate booster seats is to assess how well they position lap and shoulder belts on kids in a range of different vehicle types.
Ми визначаємо безпеку сидіння шляхом перевірки положення ременів на різних моделях крісел і на різних типах автомобілів.
двадцять одна модель автокрісел для дітей віком у понад чотири роки отримали найвищу оцінку. Одне з них – Harmony Secure Comfort Deluxe.
You can see that the lap belt lies flat across the upper thigh, not here on the stomach.
Ви можете побачити, що цей ремінь лежить повністю горизонтально на стегна дитини, а не на животі. Застібка допомагає тримати верхній ремінь рівно посередині між плечима.
And the clip helps keep the shoulder belt in the middle of the shoulder, so the belts are in good position to provide protection in a crash.
Ці ремені можуть забезпечити гарний захист у результаті аварії.
Дослідники встановили, що вісім моделей крісел не відповідають стандартам безпеки, включно з Evenflo Generation шістдесят п'ять.
The main problem is the lap belt is too high on the stomach.
Основна проблема в тому, що поясний ремінь лежить занадто високо на животі. Також інший ремінь знаходиться занадто близько до шиї дитини, що спричиняє дискомфорт.
Another issue is that the shoulder belt is too close to the neck, where it will cause comfort issues. The child's liable to wriggle out so that the belt won't be in position in a crash.
Дитина може крутитися і зсувати ремінь, і у випадку аварії він не зможе її захистити.
Отже, інститут рекомендує батькам самим оцінити положення ременів у кріслі. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».